Вітаємо на каналі Концентрат, місце, де ідеї з найкращих книг допомагають тобі ставати кращим щодня. Лише концентрат знань, які працюють. Гарного прослуховування.
Годі бути приємним хлопцем. Автор Роберт Гловер. Синдром приємного хлопця. Приємні хлопці – це чоловіки, які стурбовані тим, щоб добре виглядати, уникати конфліктів і намагатися нікого не засмутити. Вони думають, що якщо вони будуть такими, то самі стануть щасливими і коханими. Але в більшості випадків цього не відбувається. У автора було багато подібних клієнтів. Один намагався після роботи робити всі справи по дому, мив підлоги і посуд, прибирався по дому і так далі. Але кожного разу дружина знаходила до чого причепитися, і в наступний раз він робив ще більше. У іншого було багато жіночих друзів. Вони говорили, що він хороший слухач, і часто дзвонили йому, щоб поділитися своїми проблемами. Кожен з них говорив, що будь-яка дівчина його з руками відірве, але самі не хотіли з ним зустрічатися, а вибирали різного роду негідників. Інший не знав слово «ні», він допомагав будь-кому, хто його попросить. Але він помічав, що у відповідь йому чомусь ніхто не хоче відплатити тією ж монетою. Це все приємні хлопці. Цілісний чоловік подобається собі таким, який він є. Тому йому не потрібно шукати схвалення оточуючих. Він завжди говорить, якщо йому щось потрібно або щось не подобається. Він відкритий, прямолінійний і емоційний у вираженні своїх почуттів. Він допомагає комусь, якщо вільний і у нього немає своїх справ. А також не боїться займатися чимось, незважаючи на можливі конфлікти. Приємні хлопці вважають, що повинні бути здатні все зробити самостійно. Їм складно попросити про допомогу, оскільки вони намагаються приховати будь-які ознаки власної недосконалості або слабкості. Щоб змінитися, для початку потрібно виговоритися. Тому знайдіть трьох друзів, бажано чоловічої статі, кому ви довіряєте найбільше. Якщо таких немає, то можете знайти групу допомоги, яка підтримає вас, або звернутися до психолога чоловіка. Звідки беруться приємні хлопці? Переконання у будь-якої людини закладаються в дитинстві. Коли дитина з'являється на світ, вона абсолютно безпорадна, і найбільше вона боїться, що її покинуть. По-друге, діти егоцентричні. Вони думають, що весь світ обертається навколо них. І кожного разу, коли дитині буде здаватися, що її покинули, вона буде вважати, що сама винна в цьому.
Наприклад, коли вона плаче і ніхто не бере її на руки, батьки сердяться на неї, лають і люблять, вимагають від неї неможливого або говорять, що покинуть її, якщо вона зараз не піде за ними. Тому у неї виникають думки, що бути самим собою неприйнятно, якщо близькі їй люди не приділяють їй належної уваги. Таким чином, у неї розвивається токсичний сором, тобто стан, коли вона впевнена, що народилася поганою, дефектною, не такою, як інші, або негідною любові. І діти по-різному починають поводитися. Хтось, коли відчуває себе самотньо, може поводитися погано, лише щоб на нього звернули увагу, хай навіть у негативному плані. А хтось пригнічує свою індивідуальність і стає тим, ким оточуючі, на думку хлопчика, хочуть його бачити. У нього в голові відкладається думка, що його будуть любити, лише якщо він буде відрізнятися від свого батька-алкоголіка. Він не буде скоювати помилок, буде отримувати хороші оцінки, не буде сумувати, не буде нікому створювати клопотів і так далі. Тому вся подальша його життя буде заснована на цих переконаннях. З кожним роком приємних хлопців стає все більше, оскільки збільшується кількість розлучень, і дитина виховується лише жінкою, а батьки в регіонах рідше бувають вдома, оскільки працюють по вахтах. А коли приїжджають, вони захоплені телевізором і алкоголем, тому мало спілкуються. Через що хлопчики перестали розуміти, що означає бути чоловіком, і стали залежними від схвалення жінок. У школах в основному навчають вчителі жіночої статі, через що школярам також доводиться підлаштовуватися під жінок. А ще зараз активізується радикальний фемінізм, представники якого стверджують, що всі чоловіки огидні за своєю природою. І від цих повідомлень в основному страждають чоловіки, які звикли шукати схвалення у жінок, і вони намагаються змінитися ще старанніше. Подумайте, чи було щось подібне у вашому дитинстві? Якщо так, то запишіть можливі фактори, які вселили вам, що бути самим собою неправильно. Поділіться цією інформацією з надійною людиною і опишіть свої почуття, які ви відчуваєте при цьому. Мета даного завдання – виявити причину, щоб потім замінити дані переконання більш вірними і змінити вашу поточну життєву стратегію. Навчіться задовольняти потреби того, хто дійсно важливий.
Отже, як ми вже зрозуміли, приємний хлопець робить все, щоб отримати чиєсь схвалення. Тому він може звертати увагу на щось у собі, наприклад, на фізичну привабливість, білі зуби, гладко виголене обличчя, на якісь свої справи або вміння, вміння непогано танцювати або старанно працювати, або на щось зовнішнє, допустимо, на те, що у них приваблива дружина, мила дитина або хороша машина, щоб підняти собі ціну і отримати схвалення оточуючих. Це називається прив'язками. Приємні хлопці прив'язують свою індивідуальність і значущість до вищезгаданих речей і звертають на них увагу, щоб довести собі і оточуючим, що вони чогось варті. У силу токсичного сорому вони не в змозі допустити того, що можуть подобатися оточуючим за те, які вони є. Створіть список того, на чому ви зосереджуєте увагу. Це може бути зачіска, дорогий одяг. Ви можете не вживати алкоголь і підтримувати себе в хорошій формі лише для того, щоб вас похвалили. Можете кожного дня мити свою машину, прибиратися або завжди посміхатися і ніколи не злитися. Приємні хлопці розглядають секс як найвищу форму схвалення і вважають, що жінка повинна бути в хорошому настрої, щоб захотіти зайнятися сексом. Подібні чоловіки постійно побоюються зробити щось, що може засмутити жінку, з якою вони хочуть вступити в статевий контакт. Тому з усіх сил лазять, щоб ніколи не засмучувати її. Вони завжди вибачаються першими, що б не сталося. Це дає жінці можливість крутити чоловіком. Також вона визначає його значущість. Тобто, якщо вона говорить, що він неправий, або що він козел, приємний хлопець буде схильний вважати, що вона права. Але в підсумку таке поклоніння рано чи пізно закінчується спалахом люті, коли об'єкт поклоніння не виправдовує надії приємного хлопця. Тому, коли відбуваються злочини, в цьому можуть бути замішані раніше тихі, спокійні хлопці. Подумайте, якби ви не були стурбовані тим, що люди можуть про вас подумати, що б ви змінили у своєму житті? Якби ви не хотіли так сильно отримати схвалення від жінок, як би тоді складалися ваші відносини з протилежною статтю? Приємні хлопці вважають, що вони повинні приховувати або відволікати увагу від будь-яких своїх недоліків і помилок. Наприклад, якщо вони щось забули, не розуміють щось або перебувають у депресії. Тому вони будуть брехати, недоговорювати або приховувати це. Також це пов'язано з фізичними недоліками. Наприклад, вони лисиніють, товстіють або в чомусь не ідеальні.
Випишіть всі ситуації, де ви намагалися приховати якісь свої помилки або недоліки. А потім подумайте, чи вірите ви в те, що люди можуть бачити ваші недоліки і все одно любити вас. Що б ви змінили в собі, якби знали, що люди, які піклуються про вас, ніколи вас не покинуть і не перестануть любити, що б не сталося? Насправді будь-яка людина повинна шукати схвалення у єдиного, хто по-справжньому важливий для неї, у самої себе. Приємним хлопцям потрібно вчитися бути собою. Для початку звертати увагу кожного разу, коли виникає бажання вразити когось або отримати схвалення. Наприклад, він може усвідомити, що витрачає занадто багато часу на свою зачіску. Намагається як можна швидше перебігти пішохідний перехід, щоб не затримувати машини, або допомагає комусь, навіть якщо у самого купа справ. Коли він почне помічати ці моменти, він зможе поставити собі важливе питання. Це дійсно те, що я хочу? Наприклад, один з клієнтів автора, Кел, кожного дня мив свою машину. Він усвідомив, що робить це, щоб інші хвалили його. Тому, захотівши змінитися, він на місяць вирішив до неї взагалі не торкатися. Через тиждень вона покрилася брудом, і коли він їхав дорогою, то був впевнений у тому, що люди дивляться на його брудну машину і засуджують його. Але через місяць ніхто не сказав нічого про його брудну машину. Ніхто не пішов від нього і не припинив його любити. І навпаки, коли він знову відмив її і відполірував, у нього не додалося нових друзів, і ніхто не став любити його сильніше. Тому виберіть один з вчинків, які ви скоюєте, щоб отримати схвалення, і виберіть період часу, протягом якого ви будете утримуватися від нього. Якщо ви зірветеся, проаналізуйте обставини зриву, щоб зрозуміти, чому саме в даний момент часу у вас виникло бажання отримати схвалення від когось. Частіше балуйте себе, не звертайте уваги на думку інших. Наприклад, спите, скільки захочеться. Виберіться кудись з приятелями, поїжте шкідливої їжі, пограйте, купіть собі щось або сходіть до масажиста. Коли приємний хлопець почне робити щось хороше для самого себе, він буде відчувати себе незручно. Він може відчути страх, тривогу, провину або збентеження. Дані почуття є результатом когнітивного дисонансу. Тобто, коли він робить щось хороше для себе, це передбачає, що він є значущою особою, а це буде суперечити глибоко вкоріненим у нього віруванням у тому, що він нікчемна людина. Напишіть, що б ви хотіли зробити особисто для себе. Повісьте цей список на видиме місце і виконуйте кожного дня принаймні по одному пункту.
Складіть список позитивних установок і випишіть їх на картці. Наприклад, я привабливий такий, який я є. Я сильний, повноцінний чоловік. Люди люблять і приймають мене таким, який я є. Або єдиний чоловік, якому я буду догоджати, це я сам. Коли ви прочитаєте установку, закрийте очі і постарайтеся повністю проникнутися нею. Іноді ваш розум буде відкидати ці установки, але вам варто продовжувати повторювати їх знову і знову. Проводячи час наодинці, приємним хлопцям легше навчитися приймати себе. Вони можуть зрозуміти, хто вони є, що їм подобається в собі і чим вони керуються, коли приймають рішення. Також у них почнуть відкриватися очі на їхні стосунки. Тобто, якщо раніше вони вважали свій шлюб ідеальним і поклонялися перед своїм партнером, то тепер вони зможуть побачити купу недоліків у відносинах. Тому їм часто потрібно їздити в незнайомі місця, де буде менше приводів прагнути отримувати чуже схвалення і приховувати свої недоліки і помилки. Вони самі будуть вирішувати, що їм робити, коли лягати спати і вставати, коли і що їсти, куди піти і чим займатися. І вони зрозуміють, що самотність зовсім не вб'є їх, тобто подолають свій головний страх, що тебе покинуть. Тому намітьте собі тиждень або місяць, коли ви зможете поїхати кудись один, повернувшись, ви помітите, що ви змінилися. Чесність допомагає приємним хлопцям прийняти себе. Тому їм потрібно регулярно зустрічатися з надійною людиною або відвідувати групу взаємодопомоги, де вони зможуть розповісти про самого себе. Спочатку їм буде складно поділитися навіть звичайними речами. Через якийсь час вони зможуть розповісти такі речі, які породжують у них страх і викликають почуття сорому. Якщо людина і група їх підтримають, з цього моменту вони перестануть бути закритими з людьми і давати ухильні відповіді, і почнуть розкривати свої найтемніші і найглибші секрети. Вони почнуть розуміти, що вони непогані, немає потреби намагатися, щоб отримати схвалення у інших людей, приховувати свої недоліки або помилки, адже люди можуть любити їх такими, які вони є. Зробіть свої потреби пріоритетними. Якщо з дитинства приємні хлопці не отримували належної уваги до себе і їхні потреби не виконувалися, їм починає здаватися, що вони не гідні якихось бажань або благ, і відчувають себе незручно, коли отримують те, в чому дійсно потребують, тому намагаються уникати цього.
Наприклад, якщо в дитинстві їм говорили, що вони нікчемні і нічого не гідні, повзрослішавши, вони будуть відмовлятися від підвищення по службі або відхиляти всі пропозиції зустрічатися від красивих дівчат, тому що будуть впевнені, що не гідні цього. А коли вони знайдуть собі партнера, вони схвалять будь-яке його рішення. Наприклад, взяти вихідний, купити нову річ, сходити до лікаря або відправитися в подорож, і при цьому ніколи не дозволять зробити щось із цього собі. Подумайте, чи нормально для людини мати потреби? Чи вірите ви в те, що є люди, які хочуть допомогти вам задовольнити ваші потреби? Приємні хлопці опікують людину замість турботи про неї. Вони дають іншій людині те, що самі хочуть віддати, не те, що їй дійсно потрібно. І вони дають щось, щоб щось отримати взамін. Наприклад, дарять подарунки і роблять сюрпризи, припускаючи, що їм щось дадуть взамін або будуть ставитися до них краще. Але коли вони не отримують нічого взамін, вони ображаються або починають злитися. Яскравий приклад – це особливо ярості фанати. А потім приємні хлопці починають робити пакості, ставити людину в незручне становище на публіці, ніби забувати про якісь речі, критикувати, відкидати колки і жарти. Тобто вони стають пасивно-агресивними. Виявіть два або три приклади прояву надмірної опіки і відмовтеся від них. Наприклад, якщо ви допомагаєте комусь, навіть якщо людина просила вас не робити цього. Оскільки приємні хлопці звикли жертвувати собою, щоби вижити, їхнє відновлення повинно бути зосереджене на тому, щоб ставити себе на перше місце і робити свої потреби пріоритетними. Від цього інші люди отримають лише користь. Приємний хлопець перестане їх опікувати, перестане приховувати, що йому потрібно, і людині не потрібно буде здогадуватися, чого він від неї хоче. Також він перестане поводитися агресивно або пасивно-агресивно. Наприклад, якщо на вихідні ви запрошуєте свою дівчину відпочити кудись, а вона відмовляється, приємний хлопець буде перебувати в пригніченому стані з вини. Але змінившись, він скаже, що тоді він буде відпочивати з друзями, і якщо вона захоче, то може приєднатися. Тобто його потреби відпочити тепер на першому місці, незалежно від рішення його партнера. І навпаки, якщо він втомився, він зможе легко відмовитися піти кудись. У той час, як приємний хлопець буде боятися, що якщо він відмовить, то партнер або покине його, або посвариться з ним.
Тобто починайте щось робити незалежно від схвалення партнера. У наступний раз, коли вам захочеться подарувати щось або зробити щось для когось іншого, зробіть це для себе. Ваш тиск, тобто опіка над партнером, знизиться, що навпаки призведе до того, що партнер занудиться по вас. І таким чином ви навчитеся дарувати подарунки просто так, а не з метою отримати схвалення або любов. Відновіть свою силу. Навчіться ділитися своїми почуттями незалежно від того, чи відчуваєте ви гнів, тривогу або самотність. Приємні хлопці зазвичай приховують їх, щоб не здатися слабкими, щоб їх не засудили або щоб не зачепити когось. Створіть список страхів, які заважають вам жити. Або це може бути щось, про що ви боїтеся розповісти про себе. Як тільки ви вирішите протистояти страху, вимовіть про себе. Я впораюся. Що б не сталося, я впораюся з цим. Повторюйте цю мантру, поки ви не вживете конкретні дії і не подолите свій страх. У цьому випадку підсвідомо ви посилюєте впевненість у тому, що ви зможете впоратися з усім, чого боїтеся. І кожен наступний страх буде ставати менш страшним і даватися вам все легше. Встановлення меж допомагає приємним хлопцям припинити відчувати себе безпорадними жертвами і повернути свою особисту силу. Автор за допомогою шнурків встановлював межу і говорив приємному хлопцю, що збирається перетнути цю межу і спробує зсунути його. Як тільки йому буде незручно, потрібно, щоб він зупинив його. Нерідко приємні хлопці не можуть цього зробити і відступають на кілька кроків назад, намагаючись зберегти мир. Вони думають, що інша людина перестане напирати, і все буде в порядку. У силу дитячих переживань вони показують іншим людям, що нічого не мають проти порушення власних меж. Але як тільки приємні хлопці починають брати на себе відповідальність за те, як інші люди можуть себе з ними поводити, їхня власна поведінка одразу змінюється. Як тільки вони припиняють заохочувати речі, які здаються їм неприйнятними, оточуючі починають поводитися з ними по-іншому, тому починайте розставляти межі. Але перед цим зверніть увагу на те, наскільки далеко ви готові відступити, щоб уникнути конфлікту або зберегти мир. Протягом наступного тижня проаналізуйте свою поведінку. Чи говорите ви так, коли хочете сказати «ні»? Чи згодні ви робити щось, щоб уникнути конфлікту? Чи уникаєте ви деяких дій, оскільки хтось може на вас розсердитися? Чи терпите ви неприйнятні речі, сподіваючись, що все само собою вирішиться? Запишіть ваші спостереження і поділіться ними з надійною людиною.
Відновіть свою чоловічість. Приємні хлопці мало часу проводять у чоловічій компанії, тому вони так прив'язані або до матері, або до дружини. Вони переконують себе, що відрізняються від інших чоловіків, оскільки не агресивні і не вибухові, ні жорстокі і уважні до жіночих потреб. Вони пригнічують у собі чоловічу енергію, думаючи, що таким чином досягнуть схвалення жінок, але в підсумку втрачають лідерські позиції в сім'ї. А жінок, навпаки, тягне до більш чоловічих хлопців. А чоловіків, які намагаються їм у всьому догодити, вважають тряпками. Виходить, що приємні хлопці роблять себе лише гірше. У відновлення чоловічості включають в себе. По-перше, налагодження зв'язку з іншими чоловіками. Починайте більше спілкуватися з сусідами, запишіться в якусь спортивну секцію або сходіть в армію. Загалом, шукайте мужиків. Таким чином ви будете менш сприйнятливі до жіночого схвалення. По-друге, здобуття сили. В основному приємні хлопці м'якотілі, тому їм потрібно почати займатися фізичними вправами. А для цього позбутися шкідливих звичок, наркотиків, алкоголю, куріння, кави і так далі. Лише здобувши силу, він стане більш впевненим і незалежним. По-третє, вберіть у себе модель поведінки інших чоловіків. Подумайте, якими якостями повинен володіти чоловік. Чи знаєте ви кого-небудь, у кого вони є? Так, один може навчити ризику і випробуванню себе на міцність, другий – як виражати свої почуття і так далі. Але в першу чергу за виховання хлопчика повинні братися батьки. Наприклад, в деяких сім'ях, щоб розірвати симбіотичний зв'язок з мамами, хлопчики поводяться агресивно, лайкаються і посилають всіх кудись подалі. А батьки ж повинні звернути увагу хлопчика на більш здорову модель чоловічості. Тобто навчити, як управлятися зі своєю агресією, лібідо, як спілкуватися з жінками, як контактувати з чоловіками і, що ще важливіше, як розвинути власну чоловічість. На цьому книга підійшла до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і залишайте в коментарях свою думку про дану книгу. Пока. Всі права ідеї належать авторам джерела, адаптовано для україномовної аудиторії.
Це був концентрат. Головне з книги, без зайвого. Дякуємо за прослуховування та залишайте свої думки в коментарях і до наступної книги.